Усім привіт! Сезон полуниці і хочеться вам показати багато різноманітних рецептів з неї. Тому швидкий, простий рецепт з полуниці я вам зараз покажу. Що нам для цього потрібно? Нам у каструльку потрібно водичку вилити, олію та поставити на вогонь до закипання. У просіяне борошно додаємо розпушувач, ванільний цукор, вінчиком це перемішуємо, виливаємо сюди кипячену водичку та олію, борошно одразу заварюється, перемішуємо. Перемішуємо це лопаткою, бо зараз воно гаряче. Все замішуємо тісто руками, то робимо швиденько. Тісто зовсім просте, легеньке, вже простішого тіста не знайти. Друзі, а якщо вам подобаються мої відео, ставте вподобайку, обов'язково підписуйтесь на мій канал і, звичайно, чекаю на ваш коментар. Охоче на нього відповім. Все, тісто у нас замішане, залишаємо його збоку, а зараз ми будемо нарізати полуницю. Вона є промита та просушена. Полуницю нарізаємо ось такими слайсами. Не сильно тоненькими та не сильно грубими. Тісто готове, основний інгредієнт начинки теж готовий. До кукурудзяного крохмалю ми додаємо цукор, перемішуємо, беремо тісто та розкачуємо його в круглий пласт, тоненький круглий пласт. У центр висипаємо цукор з крохмалю та розрівнюємо, не доходячи до краю. Викладаємо полуницю, отак як ми нарізали, просто отак в круг, в коло її викладаємо.
І беремо, отак закриваємо пиріг і злегка защипуємо. Це буде у нас такий відкритий пиріг. Переносимо пиріг у форму, ставимо пиріг у духовку випікатись при температурі 200 градусів на 30 хвилин. Пиріг випікався 30 хвилин, трошечки соку виділилося, ось трошечки і витекло, але зараз крохмаль зробить свою справу. Ось така краса у нас сьогодні вийшла. Це черговий десерт з полуниці. За бажанням можна цей десерт прикрасити пудрою. Остивший десерт нарізаємо та подаємо до столу. Дуже багато начинки, як ви бачите. І все дуже гарно пропеклося. Друзі, це такий десерт, який потрібно подвійну порцію випікати. Це дуже смачно. Випеклася навіть ось ця нижня частина тіста, навіть не дивлячись на це, що сік багато виділився від полуниці, пропеклося все тісто. Мало тіста, багато начинки, так як ми любимо. Друзі, спробуйте цей рецепт. Дійсно хочеться з клубніки багато нового щось спробувати, нових рецептів і вдалих рецептів. Тому один із варіантів смачний я вам такий пропоную. Поширюйте це відео, буду вам вдячна. І смаколиків, бережіть себе та Україну і мирного неба нам всім.